Ціль нашого візиту представників організації спілки воїнів АТО Волині було перш за все для себе почути, що скаже представник Держземгеокадастру, що робиться в області, почути статистичні дані, щоб розуміти, скільки видано, яка є можливість видати, і більше до того почути, як він працює, оскільки це ж управління не працює тільки для атовців. То якщо послухати слова пана Василенка, що все безхмарно і прекрасно, ну, воно відповідає дійсності тільки частково. Тобто, то, що велика кількість дійсно хлопців вже мають земельні ділянки, це факт, але тут знову ж таки якісний показник роботи. Мають перш за все ті, хто має доступ через знайомих, ті, хто мають доступ через спілку, яка наближена до голови обладміністрації. Тобто ми деколи мовчимо про такі моменти, і оцей же ж момент, що хлопці прийшли підтримувати, ну це чітко хлопці, яких постійно використовують для того, щоб прикривати владу. Тобто люди, які кажуть, що не можна прикриватись політичними гаслами, вже лукавлять. Тому що як мінімум двоє, які стояли на сцені, йшли з блоком Петра Порошенка на виборах і тримали ці політичні гасла, тримали ці політичні прапори. Я думаю, що вони говорити, що вас використовують політично, навіть морального права не мають. Тобто наша спілка реально не піднімає жодного політичного прапора, співпрацює з всіма абсолютно без виключення політичними організаціями. І ми дивимося, якщо є проблема, її треба вирішувати. Тобто у нас взагалі не стоїть задача зняти Василенка чи, чи його не знімати. Я думаю, що він і фігура не самостійна. Я думаю, що він виконує чиїсь рішення, я думаю, що він комусь вигідний. Тобто буде це чи Василенко, чи завтра Петренко, чи Кузьмін, чи ще хтось. Ну, нам байдуже, нам нема різниці. Нам треба зробити таку ситуацію, щоб хлопців, чиї інтереси ми представляємо, були максимально забезпечені своїм повноцінним правом як учасники бойових дій, щоб вони отримали просто те, що вони заслужили. Я вам так скажу, що землі на Волині достатньо. Просто я думаю, що недостатня робота Держземгеокадастру в розробці цих вільних земельних ділянок і в виборі оцих земельних ділянок на поверхню. Тобто кожен раз, коли ти приходиш у цей чотириста четвертий кабінет, то, де хочуть люди взяти хлопці, кажуть, що у нас там нема, їдьте там в сільські ради і так далі. Та документація, яку вони розробили, щоб глянути, де є вільні земельні ділянки, вона незручна для користування. Ну, тобто я не останній юзер в комп'ютері, але мені знайти, наприклад, в тому чи в іншому районі земельну ділянку складає певні трудності. Можливо, в них не вистачає там кадрів, рук, ніг. Ну, то він про це і має інформувати там обласну раду, щоб йому довели вакансії, щоб йому дали якогось комп'ютерника. Тобто людина, яка хоче щось зробити, вона зробить. Яка, якщо людина не хоче зробити, вона шукає там причини, відмазки і так далі.